Доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, любі друзі, у нас сьогодні велетні приїхали, а саме це самі потужні, самі великі повербанки, що є, мабуть, у всьому світі. Це від бренда Hoco, починаючи з 90 тисяч мАч. Задумайтесь, оце перша моделька на 90 тисяч має 4 порта вихідних, з них один, та не один, а декілька підтримує швидку зарядку 22,5. Також є братани такі. Це вже не 90 тисяч, а оці два йдуть на 100 тисяч мАч і мають 6 портів. Бачите, USB портів. Тобто одночасно можна заряджати 6 ваших девайсів. Те ж саме. Різниця у них: у молодшого швидка 22,5 зарядочка, а цей спроможний заряджати ваші ноутбуки. Отакі повербанки. І ізюминка на тортику. Самий-самий це велетень. Те ж саме має навіть не один, а два ліхтара. О, це йде повербанк на 120 мА, 120 тисяч мАч. Підтримує те ж саме швидку зарядочку 22,5. Має такий потужний ліхтар і не один. І додатково, бачите, ще в комплекті йдуть 4 порта. Перший йде для його зарядочки, а відповідно для айфонів, для Type-C та microUSB. Дуже-дуже якісні повербанки. Офіційна гарантія, ціна адекватна, мабуть, найдешевша, як мінімум в нашому Подільську. Дуже-дуже. Нагадую, що у нас самі дешевші кабельочки є в наявності для запитки ваших роутерів в момент відключення світла. Також оновлений асортимент повербанків з середньою потужністю, починає від 10 тисяч мАч, та тут йде і 20, 30, 40. Получили такі інтересні інвертори автомобільні на 200 Вт. Дуже цікава річ, офіційна гарантія. Для кого? Для автомобілістів з 9-метровим кабелем така підсвіточка є. Дуже-дуже яскрава. Спішіть. Чекаємо на вас, як завжди, постійно скидочки, скидочки до скидочки.